Кремля. Це такий собі новий розділ порталу «Війна і санкції», який створили Головне управління розвідки і Центр протидії дезінформації. Хто туди потрапив? Всілякі там телеведучі, культурні діячі росіянські, які підтримують або адвокують російську агресію і військові злочини. Вже п'ятдесят п'ятеро штук росіянців включені, серед них Кіркоров, Газманов, Охлобистін, Доліна, ну і далі по списку.
Руслан Дейниченко з нами на прямому зв'язку. Це виконавчий директор StopFake. Наші вітання вам, пане Руслане.
Вітаю.
Ну, очевидно, що їх там повинно бути більше, ніж п'ятдесят п'ять. Мабу-, мабуть, кожного, в принципі, хто залишився там, можна туди включити.
Ну, звичайно. Звичайно, цих людей значно більше, їх не сотні, навіть не тисячі, а людей, які докладають значні зусилля для того, щоб просувати російські наративи як в самій Росії, так на окупованих територіях, в Україні, і за кордоном, і в Європі, і в Сполучених Штатах. Але ну, це гарний крок, і ми завжди говоримо, от ми в проєкті StopFake вже десять років збираємо, збираємо інформацію про фейки, які поширює і створює російська пропаганда, а про тих, хто це робить. І нам завжди кажуть, ну для чого ще якісь докази, для чого ще е, десятитисячний доказ того, що росіяни брешуть. Але ну це дійсно важливо, це дійсно відслідковувати, по-перше, як змінюються наративи, е, хто ці люди, е, відповідно шукати засоби впливу на них і відповідно шукати, е, як протидіяти. Ну і ми все ж таки маємо надію, що рано чи пізно в юридичну площину вся ця інформація потрапить, і ці люди, які створюють і поширюють дезінформацію і пропаганду в такому в промислових масштабах, вони рано чи пізно будуть покарані і притягнуті до відповідальності. От ми бачимо останнім часом а, деякі судові рішення в Україні, коли конфісковують і земельні ділянки, автомобілі тих, хто живе давно в Москві, хто не вилазить з російського телебачення. Ми бачимо, що таких людей ще багато, у них є що конфісковувати в Україні і є е, як карати.
Але давайте відверто, яким ви бачите це покарання, надто для тих людей, які не мають в Україні майна, і тих є просто величезна кількість людей. Ба більше, коли ми згадуємо про нюрнберзькі процеси, а їх був не один, а достатньо велика кількість, то саме пропагандисти постраждали або були покарані, не постраждали, а були покарані, понесли покарання і відповідальність, м'яко кажучи, доволі умовну. І багато хто був виправданий. Чи не станеться так само зараз з російськими адвокатами війни? Ба більше, зізнатися, що ну, зобов'язані ми відслуховувати величезну кількість того, що е, медіа і контентомейкери росіянські е, продукують, і там відверта рубрика «Явка з повинною», заклики вбивати, заклики нищити, поплюжити, бомбити, спалювати і так далі. Ну, це відверта агресія. Але як мала би бути, як мала би, має виглядати покарання, на вашу думку?
Ну, власне, щоб уникнення покарання і не відбулося, і важливо це все збирати, архівувати ці докази. Тому що ми бачимо те, що ми збирали, і те, що росіяни поширювали в чотирнадцятому році, там з чотирнадцятого року, з початком агресії проти України, багато що зникло. Щось в Ютубі знесли, щось самі російські телеканали позабирали, позачищали, для того, щоб доказів не було. І дуже важливо, щоб, ще раз кажу, цю інформацію збирати, архівувати і перетворювати в докази юридичні. Рано чи пізно ці судові процеси будуть, вони вже є. Рано чи пізно ці будуть процеси можуть початися в європейських країнах. Ми бачимо, що Європа пробуджується повільно, але все ж таки пробуджується. У когось є майно, у когось є родичі, на яких записано майно. Тому це складний процес пошуку, документування і представлення в судах цих доказів. Але він, по-перше, проходить, і, по-друге, рано чи пізно, мені здається, що дуже важливо було, щоб ніхто не уник покарання і щоб це було важливим уроком і для наступних поколінь.
Які нині фейкотренди на болотах? Я ж впевнений, що проект StopFake в тому числі це відслідковує. Зі свіженького просто от щойно у наш чатик прилетіло, вони ж там новорічний, а, новорічні фейковідео знімають. От зараз у них П П О, це от є таке відео, П П О збило Санту над територією Росії. І їхній Дід Мороз каже, не нужно нам нічого іностранного. І я от цю новину прочитав після повідомлення про те, що російські підприємства, які займаються виробництвом їхнього «Орешника», шукають спеціалістів, які будуть працювати на німецьких та японських агрегатах для виготовлення запчастин для того самого «Орешника». І тут їм не нужно нічого іностранного.
Я їм, звісно, I'm sorry, але давай на півкроку назад повернемося. Вони же Санта-Клауса планують чи вже оголосили іноагентом.
Ну от.
Ну, Росія, російська пропаганда на різдвяні і новорічні канікули не йде. От вони продовжують активно працювати, активно засмічувати інформаційний простір і наші мізки. І вони продовжують працювати над тим, щоб налякати як європейців, наших західних партнерів, і тим самим Орешником постійно і Путін підживлює цю історію, і Медведєв, і російські ЗМІ. Ми бачимо спроби налякати балтійських наших партнерів от, постійними, які супроводжуються пошкодженням майна і енергетичного, і інтернет-каналів, які проходять по дну Балтійського моря. І знову-таки ми бачимо спроби погратися от цю тему мирних переговорів, де російська пропаганда з одного боку хоче показати, що да, вони готові до переговорів, і а, це Україна насправді не хоче ніяких переговорів, і її до цього підштовхують і західні партнери. І з іншого боку, а, вони своїми діями дають зрозуміти, що насправді ніяких переговорів їм не треба, що Путін і його шайка, от вони і далі готові продовжувати цю війну на виснаження до безкінечності. Знову таки для того, щоб наші партнери вплинути на громадську думку і в Європі, і в Сполучених Штатах. І ми насправді бачимо, що от останні опитування показують, що в багатьох таких країнах Європи громадська думка змінюється і, на жаль, змінюється не на нашу користь, де все менше і менше людей і в Польщі, і в Балтійських країнах, і в, в Швеції. Все менше і менше людей готові надавати підтримку і Україні до перемоги. От все більше і більше схиляються до того, що все-таки треба до якихось компромісів з Росією і, можливо, там сідати з ними за стіл переговорів. От, власне, пропаганда російська працює, на жаль.
Ну, і воно працює доволі ефективно, будемо відверті. Рекордні суми виділятимуть і наступного року серед іншого саме на це. Топ три традиційно давайте спрогнозуємо на січень, що ми будемо чути, окрім, звісно, того, що всі ми хочемо капітулювати, біжимо ж волоси назад. І цей наратив, який з'явився саме в грудні, до грудня його не було, що українці готові віддати все, я це беру в лапки, раптом хто не бачить, та це російські пропагандисти кажуть, українці нібито готові віддати все, аби тільки це закінчилось, саме в таких формулюваннях лише російською.
А, ну, ми бачимо нові спроби, такі нові хвилі росіян вплинути на громадську думку і на наших військових, на те, що в українському військовому командуванні і на вищих щаблях, і на середніх рівнях дуже багато некомпетентних командирів, які начебто посилають військових в якісь м'ясні штурми, не бережуть військових. Власне, от така спроба скомпрометувати військове керівництво. І, ну, на жаль, тут і деякі українські політики намагаються використати от цю тему і підігрі, підіграють, скажімо так, ворогу. От, нам би не хотілося, щоб навіть якщо такі дійсно випадки є, коли некомпетентні командири ухвалюють якісь некомпетентні рішення, я думаю, що треба зовсім на зовсім на іншому рівні вирішувати ці питання і впливати на якісь кадрові перестановки в українському війську, не виносячи це в публічну площину, а намагаючись це зробити, скажімо так, більш ефективно, швидко, не доводячи ситуацію от саме до такого.
Спілкуючись нещодавно з там, декількома політичними експертами, да, ми, ми обговорювали от вплив ось цих погроз, ну, от, орешниками і, і іншими типами ядерних і близькоядерних погроз. Да, так от, Оці мої співрозмовники, вони єдині в тій думці, що на американську еліту, не на населення, а саме на еліту, такі погрози пропагандистського характеру від офіційних ротів кремлівських не впливають. А от на європейську політичну еліту впливають і дуже сильно. Якщо ви теж, ну, от, в принципі, поділяєте цю думку, то можете пояснити, чому така різниця? Ну, здавалося б, еліта на одному рівні, але тут впливає, а там не впливає.
Ну, власне, я думаю, що це виходять, виходячи з характеристик цього, цієї зброї, що в першу чергу під прицілом європейські, європейські країни, які знаходяться ближче до Російської Федерації. І, ну, власне, на них і в першу чергу спрямована ця пропаганда російська для того, щоб налякати їх. Звичайно, Сполучені Штати намагаються і налякати, і вплинути на і рішення нинішньої адміністрації, наступної адміністрації в інший спосіб і з допомогою інших якихось наративів. Тому, знову-таки, російська пропаганда доволі прагматична і розумна, і вони розуміють, на кого які меседжі, які наративи можуть краще вплинути. Кого треба налякати орешником, кого, скажімо так, демотивувати якоюсь вигаданою міфічною корупцією в українській армії чи в українських політиків, які розкрадають всю американську допомогу. Тому різні способи і різні підходи використовуються для різних аудиторій. Це, ну, російська пропаганда це завжди робила, і вони продовжують це робити, шукаючи на якісь найкоротші шляхи, як вплинути на ті чи інші рішення чи німецького керівництва, французького, чи Сполучених Штатів.
Диверсифікація доволі такий хороший, ефективний інструмент в їхніх руках і ротах. А давайте проаналізуємо, як вплине ситуація з Ютубом, обмеженнями, необмеженнями, з забороною Вайбера. І навіть додамо ще сюди е, заборону, яку вони нині готують, про дзвінки з-за кордону. Вже незабаром в Росії не можна буде телефонувати з-за кордону. Як це вплине на шляхи і канали постачання, зокрема інформації і назовні, і всередину? Що буде з соціальними мережами, якщо ми говоримо про російського споживача пропагандистського контенту?
Ну, ми цей тренд відслідковуємо вже багато-багато років, коли Росія намагається ізолювати власне населення, поставити під контроль будь-які канали поширення інформації, які можуть бути спрямовані на росіян, для того, щоб вони потрапили, поставити їх таку інформаційну бульбашку, для того, щоб не могли вони дивитися навіть якісь найменші опозиційні ЗМІ, там, починаючи від телеканалу «Дождь» і якісь канали, які створюють для них українці, чи створюють для них американці, чи будь-хто. Тобто повна ізоляція для росіян Зокрема, і на окупованих територіях ми теж це бачимо, і уповільнення Ютубу, обмеження роботи каналу месенджеру WhatsApp, який є одним із теж важливих каналів розповсюдження інформації. Тобто російська влада, Кремль хоче контролювати будь-які канали інформації, які можуть хоч найменшим чином вплинути на точку зору росіян. Тобто для них це важливо, і вони не хочуть, щоб будь-хто з-за кордону, чи якісь опозиційні сили російські, чи якісь наші партнери українські могли якимось чином впливати. І ми бачимо, що насправді використовують чи спецслужби, чи в той спосіб, що впливають на росіян, які йдуть підпалювати військкомати, йдуть там підривати якісь петарди чи в банківських установах, чи на, навіть на Червоній площі на Ялинці підривають. Тобто це все впливає на, на те, як росіяни сприймають цю війну. І вони все менше її сприймають як глядачі на стадіоні, а вони стають учасниками цієї війни, і Кремль, і Путін бояться, що росіяни скажуть, що їм врешті-решт набридло, і самі росіяни перестануть підтримувати цю авантюру путінську, і вони цього насправді дуже бояться.
Буквально хвилину. Ось це доєднання е, е, як це, скрепного десанта. Попи на болотах же ж почали активно от фейк-ньюзом займатися там своїми пропагандистськими історіями, починаючи від е, того, де місце жінки на сучасній Росії, і закінчуючи тим, як воно класно померти е, у сучасній е, оцій болотяній федерації. В хід пішли оці їхні попи. Це, скажімо так, ну, останні з переліку тих, хто може розповсюджувати фейки. Просто хто є важливим рупором для росіян? Новини. Воно вже розповсюджує фейки, телеканали. Тепер скрепи пішли. Ну, оці от попи, батюшки, ефесбівці у рясах. Пішли вже. Селебріті, вони були і до цього.
Росія використовує...
Політики і так це роблять. Все, у них закінчилися ці рупори, виходить.
Ні, вони не закінчилися, і церква насправді ніколи не... Вона завжди була теж інструментом впливу, і ми бачимо, що тут в Україні російські філіали, українські філіали російської церкви так само використовувалися для того, щоб промивати мізки українцям. І ми бачимо, як Росія використовує церкву для того, щоб впливати так само і на європейців, і американців.
Зрозуміло.
Тобто церква такий самий інструмент, як і кремлівське телебачення.
Спасибі.
Дякуємо, пане Руслану. Руслан Дейниченко був із нами. Це виконавчий директор StopFake.